І всім привіт, з вами я, Артур. І ми сьогодні будемо грати.
Зависаю.
Я думаю, що сьогодні вам добре, ну, що вам видно. Не знаю, вам видно, не видно.
Подожди.
О!
Окей. Либо я ничего не могу сделать.
Вот воно. Як ви пам'ятаєте, я того разу був в чіпався до мафії. Я сьогодні теж буду чіпати. Але цього разу я вже довше буду чіпатись. Довше. Я не знаю, вам видно, не видно. Зараз попробую камеру якось краще зробити. Знаю, так думаю, добре. Ну, зачекайте. О, мій брат зараз буде знімати. Кстати.
Давай ти знімай те, а я буду їхати, я буду.
Ні.
Добре, давай пульт.
Чекайте, ми поставимо на стоп. І ми знову повернулися сюди. Ну, коротше, сьогодні. Поки ми там ну, ми будемо поставити там, куди на стоп, то ми з моїм братом трохи поругалися. Як називається. Щось ми хоч я шукаю. Кстати, це мій брат зараз знімає. Хочу сказати. Ми, кстати, будемо робити,
До речі, ми по черзі будемо
грати
іграти. Хто програє, той і наступний іграє.
там.
А щось я поки що не виджу. Мафія. Бомбалейра. То коротше, що я хотів сказати? А, точно, дивіться. Це мафія? Ні, це мафія. Коротше, дивіться. Я вже показував своє лице, але я Владові свого брата не показував. То коротше, ми будемо знімати відео про щось. Ми ще не подумали, але будемо знімати. І я якраз за ким говорив, я знайшов мафію. Мафію я знайшов. Ще не знаєте, що вона мене вб'є. Як вб'є, буде дуже жорстоко. Бо вона буде їхати замість мене. Як? Вони не можуть на мене наздогнати, це не швидша машина. Ух! Я просто в поворот вписався.
Але в те лагає. Видно, що їздити не годен.
Опа! І друга мафія вже маю. Так?
Ну, це менти, а не мафія, можна сказати.
Дайте я зараз вийду той їм на бій. А!
Все. Ми щас поставимо на стоп.
От ми вже. Це зараз брат грає. Ми казали, що по черзі. Я розумію, в мене погана камера встать. Видите, погана камера.
Король дрифта.
Ні, не король. Король дрифту все інше. Ну, говори щось, що ти просто взяв і стоїш і не говориш.
А що я буду говорити?
Не знаю, говори щось.
Що я до мафії буду чіпати?
Чіпайся до мафії.
Треба мафію десь знайти.
Ну, находь мафію.
Я, здається, знайде.
Ох, як в поворот файно вписався.
Там мафія поїхала.
От мафія їде. От, я видів мафію. Я розумію, в мене камера погана. Мов, кстати, брата файна. Але я не я тільки все відео випущу. Потім я ще випущу відео про. Але вже на владному телефоні, бо в нього кращі дюйми. Камера.
Так, де мафія?
За ним мафія їде. Давай в бій прописуйся з ним.
Ща будет все.
Давай прописуйся.
На що стріляти?
На R1. Я думаю, тому вони тебе скоро завалять.
А,
Я все. Витри.
Это мой брат уже играет.
Так. Ми, коротше, не будемо грати тако по часу, бо ну, ми не будемо казати все просто. І, кстати, ми не записуємо, ну, щоб час не тратити, ви розумієте? <clears throat> Бо у нас вже вечір зараз. Ох, як я файно в поворот прописався. То, коротше, ми не будемо, ми не хочемо час забирати. Ну, вас час. У нас. Ой, я мафію чіпнув. А щось вона за мною не хоче. Ах, за мною мафія файно їде.
Ту-ту. Ту.
Кстати. А, ні, точно. Я забув. Я недавно був вам казав, що я буду з братова знімати, так? Я не буду з братова знімати, я забув. В нього вже звук поламаний. В нього з динаміком щось погано. Ай, чекай. А в наушниках можна знімати. Коротше, я тепер щось питав, чи можна в наушниках відео знімати.
Як ти тут? О, є новий пістолет, а все. А все ж новий? Ні.
Мы снимаем.
Ух.
Мы снимаем до 10 хвилин і усе.
Я волю. Ми одна покину. Я, ми за Україну.
Артур,
Ох, в мене ще. А ні, я думаю, що в мене.
Артур, може, час прощатися.
Це що таке?
Всем.